Гуляю по Монтрьо. І тут був різдвяний ярмарок. Зараз уже від нього, ну, нічого не лишилося. Все розібрали, тут було колесо огляду класне, нічого немає. І я от, ну, не знаю, як у вас, але в мене, в моєму дитинстві Різдво було, ну, таке свято, не таке важливе, як Новий рік. Да? Всі відмічали чомусь Новий рік так помпезно, прям капець. А Різдво майже, ну, не святкували, скажімо так. А тут все навпаки. Трошки вам вечірнього Монтрьо підзніму. Але такий настрій не новорічний, коли бачиш це все. Ну, все вже звертаються, все розбирають повністю всі локації, які тут були цікаві. Хоча канікули у дітей ще до 5 січня, і от куди з ними йти, не зрозуміло. Ну, ще щось буде, це по-любому. Але не так помпезно і круто, як це було на Різдво. Отакі от справи. А я в дитинстві завжди чекав Новий рік, не Різдво. <laughs> Треба переналаштовуватись тепер.